Добре, а що покупець може зробити самостійно, щоб спати спокійно?
Щоб спати спокійно, самостійно можна зробити або треба зробити хоча б базові перевірки по державних реєстрах. Як це зробити? Ну, по-перше, зробити саме основний пошук в Державному реєстрі речових прав, вказавши адресу квартири. Це не так важко. Для цього в пошуковику вводимо слова «онлайн будинок юстиції», далі переходимо в розділ «Інформація з Державного реєстру речових прав», логінимось, вводимо дані, а саме адресу квартири. Далі система вас попросить тридцять гривень за пошук, і за пару хвилин у вас буде багато інформації. А для наших глядачів я нагадаю, що я підготував для вас абсолютно безкоштовний чек-ліст, як зробити самостійно перевірки в державних реєстрах тієї квартири, яку ви хочете придбати. Якщо хочете отримати такий чек-ліст, напишіть мені в дірект або в коментарях слово «реєстр», я вам його надішлю.